Усі, усі не люблять так завжди. Така вже настала в нас епоха. Усі усіх не люблять, півбіди. Усі, всі брешуть, що всі люблять, це вже катастрофа. Отакий невеликий вірш Ліни Костенко. Але, на мій погляд, на злобу дня. Ну, тобто, він, напевне, буде в топах постійно на слуху та й постійно в бренді. Ну, ще довгий час. Така дія, як казати неправду. Ну, я не знаю, але притаманна, напевне, більшості, більшій кількості людей, ніж тим, хто обирає для себе, саме обирає казати правду. Завжди легше сказати неправду. А особливо навчитись казати правду собі. Це взагалі це винятковість. Якщо ви навчилися, знайте, ви виняткова людина. Ось таке в мене сьогодні до вас звернення, вірш, додаток Ліни Костенко. Якщо сподобалось, поставте лайк, поширте, напишіть коментар, бо завжди радий вам. Все, па-па.